Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні хочу вам розказати про дуже корисну, на мою думку, річ. Це зовнішній карман для SSD. Я його придбав недавно, вже встиг трішки покористуватись і, як на мене, за свої гроші дуже класна штука. Ой, сусіди ремонт роблять. Дай Боже їм здоров'я. Я вирішив придбати цей карманчик, бо в мене в старому ноутбуці був SSD, і не пропадать же добру. Поставляється цей карманчик з кабелем, ну і кріплення відповідно. Тут під різні, як ви вже помітили, під різні SSD, маленьке і до більшого кріплення. Нічого складного тут нема. Він вставляється, прикручується і все. Зараз протестуємо трошки. Пару файлів з SSD на SSD перекинемо. Ну, то есть той SSD, який у мене стоїть в ноутбуці, перекину на цей, що я зараз кручу. І навпаки. Ну, це буде відповідно читання і запис. Ну і ще в Crystal Disk Mark покажу вам, як воно. Трошки про кабель. Кабель можна в двох конфігураціях використовувати: USB-C, USB-A або USB-C, USB-C. Відповідно, якщо ви будете використовувати USB-C, USB-C, ну, швидкість буде вища. Якщо USB-C, USB-A, то, я думаю, нижче. Ну, сьогодні перевіримо. Так, під'єдную USB-C, USB-C до ноутбука. Так, і переносимось на ноутбук. Так, ось він L позначився. І у мене в ноутбуці стоїть такий самий на терабайт, але PCI 4.0. Ну, ноутбук сам підтримує тільки 3.0, так що воно буде обмежене. 14 ГБ файл. Давайте його виріжемо і вставимо. Подивимося на швидкості. Якісь незрозумілі маленькі цифри, і починає воно зростати. 660. Це вже більш приємні швидкості для ока. Але, як показує практика, воно недовго так потім спадає. Але зараз, ну, 14 ГБ перекинулось доволі швидко. Давайте тепер навпаки. Так, той самий файл.
Вирізати і вставити. Ну, тут уже приємніше трішки. На 50%, ну, на 40%. Гігабайт проти 600 мегабайт. Ну, уж дуже класні результати. Так, давайте запустимо. Виберемо його. Щоб довго не чекати, 16 ГБ не будемо, ну 4. Подивимося, як воно. І запускаємо. Поки воно тестується, я вам покажу цінову політику. Ось я купував на AliExpress. До речі, посилання я залишу вам. Ну, 10 доларів, фактично. 10 доларів. Ну, тут можна знайти дорожче, дешевше, як вам завгодно. Під різні типи і кольора. І ось я зайшов чисто порівняти. У нас популярний інтернет-магазин, це не реклама. Ось зовнішні кармани. Ну, ось схожий, але все одно, ну, на 50% дорожче. Чи на 100? Ну, от. Ну, не дуже. Так що замовляти дуже вигідно. Я ще залишу на посилання на 3,5, 3,5, 2,5 для ноутбуків. SSD і жорсткі диски, якщо у вас завалявся. Ну, відповідно, якщо вставляти в ноутбук безпосередньо, то швидкості будуть вищі. Я думаю, що зрозуміло чому, тому що, як мінімум, обмежується інтерфейсом USB передача. Ну, гігабайт на запис, гігабайт на читання. Дуже, дуже приємні цифри. Такі собі на терабайт флешка. Вона доволі легенька, хочу вам сказати. Ну і люба людина, яка хоч трішки вміє тримати викрутку. До речі, ця викрутка йде в комплекті. Може запросто під'єднати цей диск, якщо у вас лежить якийсь Не потрібний. Є ще цікаві хаби, в яких зразу вже влаштована фактично ця платка, і можна вставити в хаб. Я також пошукаю, залишу в описі, там, де є виходи USB, HDMI, RJ45 і зверху вставляється SSD. Я не знаю, ну, на мою думку, зручно. Так, тест завершився. Ось такі показання.
Ну, в принципі, ви самі все бачите. Доволі цікавий результат. Флешки я не бачив з таким результатом. Можливо, вони є, але я з ними просто не знайомий. Ну, ось такий коротенький
відеоогляд, якщо можна так назвати. Мені було цікаво вам розповісти про це. Якщо вам було цікаво дивитись, ставте лайки, коментуйте. Я думаю, що ще багато буде цікавих відео. Я потрошку розвиваюся. Буду розповідати вам про цікавинки всілякі. Ну, на цьому буду завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого. Ну і до нових зустрічей.
А ще заміри через інтерфейс USB-A вибираємо. Так само ставимо 4 ГБ і починаємо. Ну ось цифри перед вами, коментувати не буду. Так, і заодно на терабайт диск. Але це вже в ноутбуці. Давайте подивимось, який буде результат.
Ну, ось результати перед вами. Я скажу прямо, трішки розчарований, тому що тут інтерфейс PCI 4.0 і там по 9, по-моєму, гігабайт за секунду, але тут щось прям. Чи він тротлить, чи я не розумію. Повинно як мінімум бути по 3600 на читання і на запис, але в щось він впирається точно. Ну, цифри перед вами.